Добрий ранок, добрий день чи добрий вечір. Починаємо наш дев'ятий урок і, як завжди, починаємо його з домашнього завдання. А домашнє завдання було прочитати ось ці речення. Читати і розуміти прочитане, тому що, крім того, що ми вчимо правила читання, ми відразу по ходу деякі слова вчимо. Тому, сподіваюся, що у вас всіх це вийшло. Зараз читаю я, ви ще раз за мною повторюєте. I eat breakfast. Я їм сніданок. We eat cheese. Ми їмо сир. They eat bread. Вони їдять хліб. It's tasty. Він смачний, якщо це про хліб. Так, оце є скорочення апостроф S, пізніше розберемо, поки що читаємо його як просто букви, так, звуки. Т, С. Це наш Ц, по суті. It's tasty. It's heavy. Він там чи вона щось важке. I see a green leaf. Я бачу зелений листочок. І ще було завдання написати транскрипцію до ось цих слів. І в процесі підготовки вже 9-го цього уроку я побачила у себе обдруківку, що я двічі написала слово heavy. Ну, от, не помиляється лише той, хто нічого не робить. А ще помилки свідчать про те, що людина не здається і рухається далі. Тому сподіваюся, що саме таке у вас ставлення до помилок, які ви робите, якщо вони є. Тому heavy прибрали зайве, і у всіх мало вийти ось так. Тому перевірте свої записи в нотатниках. Ще раз прочитаємо ці слова разом. Sea. Бачите. Знову sea, але цей раз це вже море. Bread. Хліб. Eat. Їсти. Weather. Погода. Sheep. Вівці. Cheap. Дешевий. Heavy. Важкий. Pleasant. Приємний. Wealth. Багатство. Сьогодні візьмемо цікаву букву. Чим вона цікава? Буква Y, сподіваюся, всі пам'ятаєте назви. А тим, що вона може бути і голосною, і приголосною. Залежно від позиції, де вона стоїть. Перед голосною чи перед приголосною. То от, якщо буква Y стоїть перед голосною, то вона читається як український звук Й. І позначається транскрипції ось таким значком, який дуже, не то, що дуже подібний, а є, по суті, нашою буквою J. Але це не буква J, це звук Й. Тому що буква J, ми її розбирали в попередніх уроках, в транскрипції позначається як Д і Ж, так, оцей звук Дж. А це звук Й. Тому ці слова прочитаємо ось так. Yes, yet, yard. Довгий звук А, тому що R дає довгий звук. І останнє слово year, тому що ER – це звук ear. Year. А ну зараз ви тепер прочитайте ці слова вголос.
Тепер я читаю, ви повторюєте ще раз за мною. Yes, yell, yard, yet, you, yarn. І якщо буква Y стоїть перед приголосною, то вона тоді читається як голосна. Як пам'ятаєте, для голосних дуже важливо наголошена чи не наголошена позиція. Так от, якщо буква Y в наголошеній позиції, то це буква звук I. Як буква I у відкритому складі, пам'ятаєте, ми розбирали. Тому ці слова прочитаємо ось так. Fly, try, style. Не наголошені позиції, ми про це, до речі, говорили, тому саме цей момент це вже більше як повторення, вона читається як І, тому це вийде heavy, tasty, duty. Ну, я тут вже не ставила цей значок наголосу, тому що за умовою, що Y у ненаголошеній позиції, значить наголос падає на перший склад. Тепер задача вам потренуватися. Прочитайте ці слова вголос. Тепер ще раз разом зі мною. Try, fly, sky, my, dry, style. Heavy, happy, easy. Пам'ятаєте, що S між голосними дзвінчується, тому це буде з. Easy, duty, marry, ferry. Тепер вам завдання ці два стовпчики, два рядочка слів погрупувати у три стовпчики залежно від прочитання. Тому натискайте на паузу, берете свої нотатники, ручку і виконуєте завдання. Це має бути ось так. Ще раз прочитаємо ці слова. Yes, yard, year, yet. Try, sky, my, fly. Heavy, duty, happy, marry, easy. Чудово. І ще буква Y творить буквосполучення з буквами A та E. І оці два буквосполучення читаються як A. Ну, тобто, що перед голосною, що після голосної в кінці слова, буква Y читається, по суті, як Y. От A. Наприклад, такі слова, як play, stay, away, way, they, pray. Нібито нічого складного немає. Тут у нас є виняток, така типова помилка багатьох учнів, багатьох початківців. От слово ключ – це буде key, довгий звук і. Виняток з цього правила, увага. Key. Ну і повчимо деякі слова. To marry – одружуватися або виходити заміж.
Happy New Year! Впевнена, що всі це вітання знають, так? Щасливого Нового року. Тут у нас буде така нове буквосполучення EW, яке буде читатися як U. New. To cry. Плакати. Yard. Сад, дворик. To dry. Сушити. Одяг, волосся чи якісь фрукти. To fly. Літати. А a fly – це муха. Є десь тут зараз вгорі, я залишу вам посилання на своє відео про визначальні особливості англійської мови. Я вам ще раз рекомендую наполегливо його подивитися, щоб ви розуміли, що там як відбувається в мові, вам тоді буде легше опанувати англійську. Тому що не те ж саме слово в англійській мові може бути і дієсловом, і іменником. Тому to fly – це літати, а вже a fly – це муха. To play – грати, гратися. І ще, останнє вже буквосполучення на сьогодні – це буквосполучення OY, яке читається як ой. І тут буде новий значочок транскрипції. Зверніть на нього увагу. От, наприклад, слово boy, a boy, так? Хлопчик. А тепер натисніть на паузу і напишіть транскрипцію до ось цих слів. A toy, to enjoy, loyal. Сподіваюся, що ви зараз пишете транскрипцію, бо зошити під руками. Так, під рукою, і олівець під рукою десь має бути. Тому це має бути ось так. Я розумію, що у багатьох з вас, напевно, виникає запитання, де ставити наголос в словах. Правил як таких немає, на відміну від іспанської мови, наприклад. Але й в українській мові правил наголосу немає. Тому все приходить з часом, досвідом. Що більше ви читаєте, слухаєте, говорите, то більше вчитеся. І до вас потім обов'язково прийде ось це відчуття мови, і ви інтуїтивно будете розуміти, куди поставити наголос. Головне не зациклюватись на цьому зараз, а більше працювати, читати, слухати і повторювати вголос. Ну і це вже точно на сьогодні останній момент, бо це більше насправді як повторення, бо тому що про буквосполучення ІА, по нашому R, ми вже якось говорили про те, як в ненаголошеній позиції, як воно читається, і тому до цього буквосполучення додамо ще буквосполучення Р і ОР. Ці всі три буквосполучення читаються як нейтральний звук Е. Тому це буде to remember, never, letter, leather, doctor, center, theater.
І цікавий момент. Британці люблять говорити букву сполучення от ре, дивіться, два останні слова, center, theater, а американці ці слова напишуть через R в кінці. Center, theater, але читається однаково. Center, center, theater, theater. Тому що всі три ось ці букви сполучення не наголошені позиції, читаються як нейтральний звук Е. Це, напевно, така одна з таких найбільш відомих особливостей, точніше відмінностей в правописі між британським та американським варіантом англійської мови. Пригадайте нашу табличку з попереднього уроку про букву І. Нам залишилося її доповнити. І доповнимо ми її буквосполученням EW, про яке ми сьогодні говорили, яке читається як U, наприклад, new, few, dew. І буквосполучення EI і EY, вони обоє читаються як A. Pray, they, vain. Сьогодні ми багато буквосполучень брали, ось вони перед вами, які читаються як A, A, O, U. Тому от зараз прочитайте ці слова вголос обов'язково. Тепер читаю я, а ви повторюйте за мною. Boy, pray, joy, hue, vain, dew, day, hey, they, obey, rain. Тепер натискайте на паузу і напишіть транскрипцію до ось цих слів. Це має бути ось так. New, joy, pray, play. Зверніть увагу на слово joy. Так, коли це слово, то це буква J, яка в транскрипції як дж, joy. Але якщо це звук Й, як в слові new, то ось в транскрипції це читається як Й. Так, перед нами знову наша табличка, щось тут не вистачає. Правильно, тут не вистачає винятків. Ось вони. Звісно, що винятків в англійській мові набагато більше, і це створює певні моменти при читанні. Але будьте певні, що з часом ви обов'язково запам'ятаєте, ну, саме ті слова, які вам треба, які ви будете користуватися. Тут я вам підібрала найбільш вживані винятки, от з них і варто починати. Отже, підіб'ємо підсумки нашого уроку. У вас тепер є повна табличка прочитання букви І, і у вас є повна табличка прочитання букви Y. Можете собі зробити знімок екрану, роздрукувати ці таблички, щоб вони у вас були під рукою і допомагали вам в процесі опанування англійської мови.
Ну, як завжди, домашнє завдання. Домашнє завдання – написати транскрипцію до ось цих слів і прочитати ось цей текст. Пам'ятайте, що на цьому етапі ви вже не просто читаєте, ви читаєте і розумієте, що ви читаєте. Бо всі ці слова ми розбирали і вчили. Тому таке собі вокабулярне закріплення, повторення. І, як завжди, наостанок a tongue twister, чистомовка. Чистомовка про те, що так, моя маленька крихітна муха хоче полетіти в небо. Чому? Чому вона хоче від мене полетіти? Тому це буде у нас Yes, my tiny fly wants to fly into the sky. Why? І тут у нас буква Y в різних позиціях. На початку слова це як Y, yes. Так, всередині слова в ненаголошеній позиції це буде, не то, що всередині слова, а ненаголошеній позиції в кінці. Tiny, читаємо як І, і в словах my, fly, sky, why це наголошена позиція, читається як I. Тому ще раз повільно. Yes, my tiny fly wants to fly into the sky. Why? А тепер швидше. Yes, my tiny fly wants to fly into the sky. Why? Тому тренуйтесь, розважайтесь, вправляйтесь. Сподіваюсь, що ви отримуєте задоволення від часу, проведеного зі мною. Мені ж дуже приємно вам допомагати опановувати англійську мову, тому що мова – це зброя, а англійська мова – це зброя проти московської пропаганди у світі. І ніхто не знає, коли саме вам випаде нагода бути тією єдиною людиною в кімнаті, від якої залежатиме, чи дізнаються інші правду, чи ні. Тому підписуйтесь на канал, дивіться, переглядайте, коментуйте, задавайте питання, поширюйте відео і ставайте сильнішими. Слава нації! Смерть ворогам!